У малих забрав. Так, наше завдання зараз — це розігнати пульс десь до 110 ударів, щоб це був такий м'який перехід в основну зону енергозатрат. І після цього в мене буде десь 5 міль, може, на подумати на теми, які вам розповісти. І вже на думці основні три, мабуть, це різниця між Senior і Principal, який я отримав за цей період. Далі поговоримо про UK Global Talent і розповім вам про нову тему, над якою я зараз працюю, і трохи технічного стафу. Друзі, рівно рік тому ми з вами говорили про кризу senior'а SRE. Якщо ви пропустили цей епізод, рекомендую почати з нього. Тоді я розповідав про місто Пул, про пошуки сенсу після досягнення senior'ного статусу і про те, як виглядає життя на цьому професійному роздоріжжі. Ніхто не бачить, що ти хочеш свічнутися, випригнути із рутини або вже почав розвиватися в додаткових напрямках. Support. Яка розробка, які платформи, де там leadership, де там people management? Senior – supporter, так і запишемо. Як заявити про свої прагнення, як підвищити власну вартість? І знаєте що? Здається, я знайшов, як це зробити. Я обіцяв продовження, і ось воно. За цей рік я знайшов вихід, не універсальний рецепт, але шлях, який спрацював для мене. І так, поки той біжить, я вже знаю, що вам розповісти, тому знайду зараз місце позручніше, і ми з вами про це поговоримо. І сьогодні я поділюся цим досвідом вже з нового міста Вінстабл, графство Кент. Місця, де море трохи холодніше та спокійніше, а думки трохи глибше. Ну і устриці. Тут прям ферми.
Місто, раніше відоме як Whitstable-on-Sea, було відомо своїми устрицями, які збирали з устричних ферм за межами лінії відпливу з часів Римської імперії. Це десь до середини ХХ століття. Після того, як я пройшов через кризу senior'а, з'явилося нове питання: а що далі? Я почав шукати наступну сходинку — шлях до Staff Engineer. Це вже не просто технічна роль, це про вплив, про архітектуру рішень, про те, як твої дії змінюють напрямок команди або навіть компанії. Я підійшов до цього системно, почав готуватися, читати, аналізувати і навіть придбав книгу Staff Engineering Path від Тані О'Рейлі, видання O'Reilly. Прочитавши книгу, я вперше системно побачив різницю між ролями Senior, Staff і Principal Engineer. Senior – це про глибоку експертизу, стабільність і технічну зрілість. Staff вже про вплив на команду, про технічне лідерство, про те, як ти формуєш напрямок. А Principal – це стратегія, архітектура і здатність мислити на рівні систем. І ось тут я зупинився.
Під час зйомки пульс підвищується десь на 20 ударів. Тобто вище запланованої зони. Тобто нерви, там зупинки. Тому навіть важко щось коментувати. Буде закадровий голос. Така нелегка доля ютубера. Знімати на високому пульсі.
Staff здався мені надто вузьким, надто операційним. Я не хотів просто координувати, я хотів створювати. Хотів бачити ширше, мислити глибше, впливати сильніше. Я зрозумів, мені потрібно більше. І я почав шукати, куди веде цей шлях далі. На той момент мій продукт Promotion Controller вже стабільно працював у production. Це був важливий етап. Технічна реалізація завершена, система жива, і я міг переключити фокус. Я занурився в AI. Почав виступати публічно, ділитися досвідом, проводити курси. Це був період відкриттів не лише технологічних, а й особистих. Тим часом у компанії відбувалися великі зміни. Злиття після угоди, нові структури, нові ролі. І в лютому, прямо в мій день народження, я отримав запрошення на зустріч від Head of SRE.
Ми говорили про майбутнє, про два можливих напрямки розвитку. M-Stream – менеджерська гілка, яка хоч і не називається Staff, але фактично включає people management, координацію, вплив на команду. І T-Stream – технічний шлях, позиція Principal Engineer. Це вже не про людей, а про системи більше, про архітектуру, технічну глибину, про стратегічний вплив.
По суті, в нас організувалося такі два стріма. Це, скажімо так, М-гілка і Т-гілка, тобто менеджерська гілка і технічна. І якщо менеджер – це, скажімо так, сеньорна людина, яка має досвід в SRE, в DevOps, у всіх цих моментах, але в нього виникає більше people management і підтримка бізнесових ідей. Адже в нас є ініціативи, які спускаються з рівня технічних директорів, і далі відбувається оце відмежування. Тобто ця людина, можна її порівняти із стафом. Вона не називається стафом, але можна, скажімо так, порівняти. Тобто він алайнить всю команду до бізнесових завдань. Якщо сеньор, він драйвить якийсь epic, то в даному випадку staff, він ініціює ці епіки. Тобто це людина, яка бачить зверху і рухає цю штуку.
І кожен напрямок мав свої переваги і виклики. M-Stream – умовно менеджерська гілка. Це про людей. Плюси: вплив на культуру команди, можливість формувати процеси, масштабувати практики і більше доступу до стратегічних рішень. Мінуси: менше глибини в технічних завданнях, більше операційної рутини і відповідальність за людей. Не завжди те, що шукає інженер. T-Stream, як технічна гілка, має такі плюси: глибока технічна експертиза, вплив на архітектуру, дизайн систем і можливість працювати над складними стратегічними задачами. Мінуси – це менше прямого впливу на командну динаміку. Вузька спеціалізація може обмежити горизонтальні можливості і іноді менше видимості в організації, ніж у менеджерів. Для мене вибір був очевидним. Я не шукав ролі, де потрібно керувати людьми. Я шукав виклик, де можна керувати складністю. Технічна гілка дала мені саме це. Principal Engineer – це не просто про код, це про бачення, про те, як будувати системи, які витримують навантаження, змінюються разом із бізнесом і залишаються зрозумілими для команд.
Головна, мабуть, відмінність, яку би я хотів зазначити, це те, що ти отримав певний рівень свобод, і ти можеш казати "ні". Ти можеш вже спілкуватися з точки зору: "Хлопці, отут треба оце, оце, оце", або навіть, наприклад, це архітектурне рішення з точки зору перформансу, наприклад, воно типу не підходить.
Ні legacy рішенням, ні компромісам, які тягнуться роками, ні хардкоду, напіврішенням і тимчасовим патчам, які стають постійними. І цей вибір надихнув мене на ще один крок. Поки всередині компанії тривали бюрократичні процеси, це формувались критерії під нову позицію, HR відкривали вакансію, я проходив додаткові співбесіди, узгоджував офери, новий контракт. Я вирішив не чекати. Я почав готуватися до UK Global Talent Visa. Це не просто міграційна програма, це визнання технічного впливу, експертизи і внеску в галузь. Я зібрав портфоліо, структурував досягнення, писав проекти, публічні виступи, open source внески, і це був той момент, коли я не просто будував кар'єру, я формував свою професійну ідентичність на глобальному рівні.
Цей шлях отримання візи в Британію, він вимагає мати п'ятирічний track of records на те, що ти контриб'ютиш, на те, що ти підтримуєш і ком'юніті, і у усіх своїх напрямках, які ти подаєш як талант, ти розвивався. IT Awards в мене був, курси були, виступи на конференціях. Greenwave як соціальний проєкт дуже гарно тут зіграв. І після цього, от 3 роки в компанії, тут в мене були значні досягнення щодо розвитку саме систем, які впливають на компанію в цілому.
Ця віза, яка дозволяє працювати в Британії без прив'язки до конкретного роботодавця, якщо ти маєш визнання як лідер або потенційний лідер у своїй галузі. Процес складається з двох етапів. Endorsement. Потрібно довести свій вплив у галузі. Це включає портфоліо, публікації, open source, публічні виступи, три рекомендаційні листи від визнаних експертів в індустрії. І далі вже візова аплікація. Після отримання endorsement у подаєш заявку на саму візу через Home Office.
Насправді пакет документів — це десь 10 документів, це десь від 30 до, не знаю, там, до 70 сторінок, щось таке. Ти готуєш і рекомендаційні листи, і підтвердження, і статистику, і опис всього, що відбувається, cover letter, тобто багато всього роботи. Суть яка, що є два стріма. Це Promise, тобто це лідер, який, скажімо так, перспективний. І це талант. Тобто, якщо ти працюєш вже 5 або більше років, ти повинен подаватися і підтверджувати свій талант. На Promise вже не проходить. І далі ти подаєшся на такий так званий endorsement, де тебе перевіряє спеціальна комісія, весь твій кейс, і вони або затверджують, або не затверджують, там далі може бути відповідь, апеляція, і все ж таки, навіть люди юристів наймають для того, щоб пройти апеляцію або щось таке. Ну, в даному випадку кейс в мене був доволі сильний. Я зрозумів, що час якраз, який потрібно. І я вам скажу, що так, це окрема тема, звичайно, але Британія переживає дуже сильну кризу. І в даному випадку моя така рекомендація, якщо ви дивитеся в майбутнє, якщо ви розглядаєте якісь такі варіанти випробування себе щодо таланту, це саме той час. Адже на сьогодні, як ніколи, потребуються саме таланти в IT, і міграційне законодавство, воно змінилося, воно стало більш жорстким, але для талантів зробили ще полегшення, дали зелений світ. Вони втягують просто всіх, хто має якісь здобутки або перспективи, як на Promise. Тому підтверджень цьому дуже багато. Тому, друзі, можу сказати, що якщо є якісь сумніви, але є мета, пробуйте сьогодні саме той час. Це дає можливість, коли тебе заендорсили, далі з цим висновком прийти в міграційну службу, подати свої документи, і далі ти отримуєш UK Global Talent Visa. Як це впливає? Внутрі компанії. Внутрі компанії в нас є навіть така стаття, як визнання співробітників. І, наприклад, по цій візі ти повинен там певну суму оплатити, вона не мала. Якщо на сім'ю, вона велика, скажімо так. Але контора навіть може щось компенсувати. Це перше, тобто визнання співробітників вітається в корпоративних середі. Далі, це Точно мотивує твоїх колег, це точно гарно тебе ставить перед менеджментом, адже тобі вже довіряють, адже в тебе є визнання національне і також глобальне. Цей endorsement, він покриває твій вклад як і в open source, так і в, ну, в open source мається на увазі в ком'юніті, так і в бізнесову частину твоєї корпорації безпосередньо. Тому в мене, наприклад, рекомендацію писав VP, тому це точно засвіт. Тобто це нормально. Ну і, звичайно, починають трохи іншого рівня приходити вакансії. Там вже люди по-іншому сприймають, адже в тебе нема візових питань, ти незалежний від контори, ти незалежний від будь-чого з точки зору будь-яких інших віз, worker віз, skilled worker і таке інше. Тобто ти незалежний. І далі ти можеш, в принципі, відкривати інші двері.
Все відбулося майже одночасно. Отримання позиції принципала суттєво підсилило мій кейс для Global Talent, і вже за кілька тижнів я отримав офіційний endorsement. Це був не просто особистий прорив, це стало тригером для команди. Челенджі надихають, і ми відчули це на практиці. У цей час сама компанія почала активну підготовку до IPO, і ми отримали зелене світло на оптимізацію, на жорстке покращення, все як ви любите. І це був момент, коли технічне лідерство стало не просто ролью, а важелем для змін. Команда поповнилась новим менеджером, умовно стафом, хоча формально ми так не називаємо, і знаєте, воно спрацювало. Він взяв на себе весь спектр завдань, пов'язаних з організаційною роботою. Управління провадженням бізнес-ініціатив, синхронізація технічних напрямків, комунікація з командами, контроль за процесами. Це звільнило нас. Ми змогли зосередитися на тому, що вміємо найкраще, на розробці та delivery. І це, мабуть, найкраще підтвердження того, що правильна роль у правильний момент змінює все. Впровадження AI стало викликом для всіх. Поки навколо хайп, демо, обіцянки трансформації, ми вже були на етапі реалізації. І тут починається справжня робота: розробка повної компонентної схеми, визначення точок інтеграції, евалюація моделей.
Нічого іншого, як поєднання того, що в тебе зараз є в інфраструктурі, в твоїх розробках, в фреймворках, в паттернах, які ти використовуєш, як, наприклад, SRE, і далі поєднання цього з вимогами сучасного бізнесу, адже ми бачимо хайп, не хайп, AI, він продукує value.
Все це вже не виглядає як funny thing.
Це реальні виклики. Вони складні, багатошарові і часто не мають готових рішень. Але саме тут і починається справжній інженерний процес. Не презентація, а архітектура, не обіцянки, а delivery. Останнім часом я почав активно просувати тему нових інтерфейсів, не лише технічних, а й бізнесових. Традиційний API вже не відповідає сучасним сценаріям, особливо коли мова йде про взаємодію з AI.
Я це роблю і на курсах в поєднанні. Ми розглядаємо Kubernetes, ми розглядаємо flow з GitOps, GitLabOps, з контролерами. І, звичайно, ми ще туди додаємо AI. Адже на сьогодні це поєднання, це саме топчик. Я, в принципі, я думаю, що оцей наступний KubeCon в North America, він десь підтвердить ці тренди і, можливо, надасть ще якісь думки з цього приводу. Але на сьогодні я вже робив декілька і публічних доповідей, і внутрі компанії щодо обв'язки існуючих бізнес- application ів, які мають свої API endpoint и, на endpoint и в MCP і A2A.
Я більше не хочу вивчати інтерфейси, кнопки, вкладки, логіку UI. Я хочу ставити запитання природною мовою і отримувати результат. Хочу, щоб AI-асистент міг працювати з бізнес-аплікаціями так само, як і з базами даних чи системами моніторингу. Для цього потрібен доступ до даних. І тут з'являються MCP і A2A, Model Context Protocol і Agent to Agent. Це альтернатива традиційному API. Вона дозволяє асистенту працювати з бізнес-логікою напряму, без UI. Це не просто зручно, це новий рівень інтеграції.
І це не просто взяти і переписати щось, затратити на це час і зробити якісь MCP інтерфейси. Ні, трохи інше. І на курсі Prometheus у нас був хакатон, ми кожного курсу проводимо хакатон в кінці. Я поставив це завдання командам. І було дуже цікаво. Вийшли круті команди, і одна із команд, вона таки реалізувала майже один в один, як було в завданні, реалізувати нові AI-інтерфейси для існуючої інфраструктури. Вони розробили продукт, який ми назвали зараз MCP-оператор, який включається в вашу інфраструктуру. За допомогою CR Custom Resource ви описуєте, які інтерфейси існуючої інфраструктури забрати. Він їх аналізує. Якщо вони підпадають під OpenAPI, Він стартує MCP-агента і робить оцю трансляцію, трансформацію тобто ви можете приходити до нього через A2A або MCP, тобто модель отримує доступ до існуючих інтерфейсів через MCP, які вона розуміє краще. І ми можемо підключати мультиагентну систему, агентну систему, і воно працює.
На цій точці в мене два варіанти, дві опції. Продовжити до 5 міль, це плюс 3 кілометри, тобто загальна десь вісімка ще. І завершити на 5 кілометрах. 5 кілометрів — це будні, тобто коли в тебе є 30 хвилин, наприклад, на перерву, а вісімка — це вихідні. Але сьогодні вихідний, але в мене з малими зараз футбол. Ми йдемо на стадіон, на жіночу лігу. Тому тут я завершу на 5 кілометрах. Зараз зроблю замінку. Це відтискання, прес, щоб десь понизитися до 120 ударів. І після цього душ, передягаємося і валимо на футбол.
Наступним кроком в нас буде вже MVP на реально існуючих інтерфейсах. Тобто в мене дуже багато мікросервісів, дуже багато API, він не завжди ідеальний. Є багато нюансів. І це саме той майданчик, де можна це все, по суті, відпрацювати. Тому ми в open source щодо MCP оператора. В майбутньому ми тестуємо це POC, вже пройшло, робимо MVP на нових інтерфейсах і будемо дивитися, куди це все буде рухатися. Адже ми очікуємо реальну віддачу від впровадження AI.
Підсумовуючи весь цей період від кризи senior'а до ролі Principal, від внутрішніх трансформацій до відкритого продукту, я можу сказати одне. Технічне лідерство сьогодні – це не про статус, це про здатність змінювати середовище. Це про те, щоб бачити виклики раніше за інших. Про те, щоб не просто будувати рішення, а створювати умови, в яких команда може реалізовувати найкраще. Це не фінальна мета, це точка, з якої видно наступний горизонт. І я з великим задоволенням продовжу ділитися цим досвідом. І, мабуть, перше, що ми зробимо в новому сезоні, це тритижневий інтенсив.
Теми максимально прикладні: Kubernetes, контролери, AI-інтеграція. Це не буде академічний курс, а практичний формат з кодом, з архітектурою, з реальними кейсами. Гадаю, анонс вже є в публічному доступі, тому приєднуйтеся.
Всього 5 кілометрів з зупинками на зйомку. Підвищений трохи пульс, трохи вийшов за зону, але п'ятірка є. Замінаємося і рухаємося далі. 30 жим, 30 відтискань. Зараз ще турничок і, в принципі, треба попускати пульс та валити домой. Думаю, ця історія надала якусь мотивацію для тих, хто бажає рухатися вперед. Треба залишатися все ж таки в робочій зоні, тримати себе в формі, долати марафони, бути здатним до челенджів.